Привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Кого ми будемо малювати, спробуйте відгадати. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Здогадалися, малятка, що це за пташка? Так, це снігур. Снігурі дуже гарні птахи, що живуть з грайкою. Давайте його розглянемо. Пташка ця трошки більша за горобця. Свою назву вона отримала за те, що прилітає до нас разом із снігом і живе всю зиму. Снігур красивий, спокійний птах. Подивіться, як він виглядає. Верхня частина голови, крила і хвіст у нього чорні, а грудочка, черевце і щоки червоні. Дзьоб у снігура короткий і товстий. Вони дуже полюбляють ласувати ягідками калини та горобини. А послухайте, малятка, чому у снігура червона грудка? Помітив якось снігур, що сонечко почало менше пригрівати та якось сумно світити, і вирішив він чимось порадувати сонечко. Зірвав снігур кетяг калини та став підніматися ближче до сонечка. Але не розрахувала відважна пташка свої сили. Чим вище від землі піднімався снігур, тим холодніше ставало. Піднявшись дуже високо, пташка замерзла. Сонечко побачило сміливу пташку, підхопило її своїм лагідним промінчиком, зігріло та подарувало теплу червону сорочечку. З того часу всі відважні пташки-снігурі відрізняються своїм яскравим вбранням. Тому, малятка, і я вам пропоную намалювати такого красеня, але спочатку розімнемо пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки в діточок, наче крильця у пташок. Молодці, малятка. Нам потрібна червона і чорна фарба, пензлик, водичка, вушна паличка, мальований або роздрукований контур пташки. Ми будемо малювати пір'ячко для нашого снігуря. Спочатку ми набираємо червону фарбу і будемо заповнювати його грудку ось такими маленькими ритмічними мазочками.
Срібна нить, кружляє біла карусель, морозами дзвенить. Зима, панянка, зимонька чаклує на дворі, сія калина, ягода, радіють снігурі, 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 Ніби яблука червоні угорі. Вітяг саду нам з дитячої пори. Червоніють, червоніють снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі. У садок до нас дитячої пори прилітають, прилітають снігурі. Перемело і вулиці замети у дворі, навкіс до лісу самого вже саний слід проліг. Вже віють, віють віхоли, гуляють в цій порі, та не бояться холоду веселі снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі. Вітяг саду нам з дитячої пори.
Такий чудовий снігур. З нетерпінням чекаю на ваші малюночки. До побачення, малятка!
Снігурі, снігурі, снігурі.